Усім доброго дня. Інформатор зараз знаходиться на вулиці Архітектора Олега Петрова. Можете бачити, зараз у нас на цю годину у нас дев'ять п'ятдесят одна стоять трамваї, які рухаються а, у напрямку вже колишнього залізничного університету. Причина, а, чому стоять трамваї, можете бачити, аварія сталася. Зіткнулися у нас два автомобілі. Це автомобіль Hyundai на перехресті зіткнувся і автомобіль Subaru. Автомобіль Hyundai виконував поворот, за словами водія, і вже посередині, як, як він виконував поворот на дорозі, їхала йому назустріч машина Subaru, це у нас вулиця Писаржевського. Ну і таким чином автівки не розминулися, однак вже потім буде встановлювати правоохоронці, хто з водіїв порушив правила руху, оскільки кожен водій впевнений, що він нічого не порушував. А жінка, яка була за кермом Subaru, казала, що він мав, я маю на увазі чоловік за кермом Hyundai, її пропустити. А однак чоловік, який був за кермом Hyundai, каже, що його мали пропустити. Однак от така у нас ситуація, і вже будуть вже встановлювати правоохоронці, хто саме порушив правила дорожнього руху. Можете бачити, на цю годину у нас, як я казав, дев'ять п'ятдесят два вже. Не курсують трамваї, які рухаються у напрямку колишнього залізничного університету. Тому враховуйте цю ситуацію при плануванні цього маршруту. Станом, я ж кажу, на цю годину трамваї стоять, тому, я думаю, краще обрати вже інший транспорт, вже такий затор утворився. Там трамваї теж стоять. Можете бачити, які рухаються навпаки зі сторони залізничного університету і далі курсують за маршрутом. Це у нас маршрут номер п'ять і суміжні маршрути, оскільки у нас в центрі ведуться дорожні роботи. Ось така зараз у нас картина спостерігається. Як я казав, у нас сталася аварія за участю двох автівок, автівка Subaru і автівка Hyundai. Обидві машини зіткнулися на перехресті. Можете бачити, жінка казала, що їй пошкодили колесо заднє. Ну і автомобіля там Hyundai трішечки є пошкодження біля переднього колеса теж. Кожен водій розповів свою версію подій. За словами чоловіка, який був за кермом Hyundai, він вже виконував поворот, знаходився посередині, так би мовити, перехрестя, і виїхала, він каже, автівка, і сталося зіткнення. Жінка, яка була за кермом Subaru, каже, що чоловік мав її пропустити.
Тому така у нас ситуація, що кожен водій впевнений, що він не порушував нічого. Я думаю, вже будуть встановлювати правоохоронці, хто саме порушив правила дорожнього руху, що призвели до утворення такого затору. Можете бачити, стоять трамвайні вагони. Трамвайні вагони стоять як у напрямку залізничного університету, так і зі сторони залізничного університету вони теж стоять, оскільки машина знаходиться прямо на рейках, перекрила таким чином рейки в обох напрямках на трамвайній колії. Тому, якщо ви зараз плануєте кудись їхати, трамвайним маршрутом п'ятірочкою, тому вже краще обрати, мабуть, інший маршрут, аби не запізнитися, якщо ви кудись поспішаєте. Дякую, що були з нами. Інформатор був з вами на зв'язку. І доєднуйтесь до сто сім і три еф ем. Дякую.